Кому насправді не підійде життя в Іспанії? І тут не буде таких простих фактів, як не любити море, жару. Іспанія знаходиться в чотирьох кліматичних поясах, і погоду під себе ви точно можете знайти. А ось чому дійсно люди деякі тут не приживаються.
Іспанія – одна з найбільш відкритих країн щодо Л Г Б Т плюс. Люди можуть відкрито говорити про свою орієнтацію, змінювати гендер і жити так, як їм комфортно. Якщо для вас це неприйнятно, адаптуватись буде складно. Другим пунктом тут буде фемінізм, і це не просто слово. Жінки тут відкрито борються за свої права, за рівність у зарплатах, за захист від насилля та репродуктивну свободу. Жінки тут голосні, незалежні та впевнені у собі. А ще Іспанія – це мікс культур, мов та релігій. Якщо для вас дуже важливо, щоб всі були одинакові, вам буде складно. Четвертим пунктом буде те, що тут гучно. Люди кричать, сміються, щось постійно святкують та вечеряють о двадцять третій нуль нуль. Тому любителям тиші і порядку тут буде теж трошки складно. І нарешті п'ятий пункт – це повільний ритм життя. Тут ніхто нікуди не поспішає. Тому якщо для вас важливо жити по графіку, бути продуктивним двадцять чотири на сім, то це не про Іспанію. Це не мінуси, це реалії. Для когось це величезний плюс, а для когось ні. І якщо ви відноситесь до другого типу людей, то подумайте двічі перед тим, як переїжджати в Іспанію.